Ми розуміємо, що фактично напівмовчазний Такер має не розхлюпати і донести до Трампа і до частини американців певні послання, меседжі від Путіна. А, а, а вони якісь такі самі банальні, як і були в двадцять другому чи в двадцять третьому.
Ну, якщо їх немає інших. Якщо їх немає інших. Ну, Путін живе в такій реальності. Я не знаю, в якій реальності його хотіли бачити там Карлсон чи Трамп. Але він живе в тій реальності, в якій живе. І він чітко говорить, він же, в принципі, говорить, так, у нас може бути мир, навіть без захоплення всієї України. Хай заборонять нацистські організації, мовно кажучи. Але ви маєте зберегти обличчя самі для себе, щоб віддати нам ці території, які ми вже завоювали. А які це будуть території? Тобто, я, тобто я, як ви будете зберігати обличчя, це не моя проблема. Ваша. Тобто, тут, тут же теж цікавий момент. Захід весь час думає, що Путіну хочеться зберегти обличчя, що потрібен якийсь мир, який допоможе зберегти обличчя Путіну. А Путін певний, що у нього з обличчям все гаразд, що це Захід не може піти йому на зустріч, бо не може зберегти обличчя. То він каже Заходу, ну давайте подумаємо, як перемовини мають йти не про те, як мені зберегти обличчя, а про те, як вам зберегти обличчя. І ось це, в принципі, сигнал. Я допоможу вам зберегти обличчя, але те, що я вкрав, те моє.